Доброго дня, мене звати Ігор Фіняк, я начальник управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Івано-Франківської обласної державної адміністрації. І хочу сьогодні вам розповісти про національну освітню платформу актуальних знань та навичок «Дія. Цифрова освіта». Навчання протягом всього життя – це принцип, який є ключовим зараз у більшості розвинених країн світу. Тому що світ розвивається настільки швидко, що більшість знань, які ми отримуємо в школі чи в університеті, їх є недостатньо. І, власне, Дія освіта надає українцям і українцям можливості встигати за змінами і ставати успішними, окрім того, отримуючи нові знання і професії. Що таке Дія освіта для користувача? Це освітні серіали, що дозволяють познайомитися з новими кар'єрними можливостями та зробити перший крок в нову професію. Будь-хто може обрати свою персональну траєкторію навчання, саме ті теми, які його цікавлять найбільше. А для тих людей, які не визначилися, на порталі існує тест для пошуку професії. На основі відповідей користувач отримує рекомендовані курси для навчань і перелік актуальних вакансій, які є станом на зараз. Тематика освітніх серіалів є досить різноманітна: від дата-аналітика до баристи, від пекаря до таргетолога, від тестувальника програмного забезпечення до паркувальника. Пріоритетом є професії, які мають попит на ринку праці. Також слід зазначити, що на платформі є велика кількість освітніх серіалів з цифрової грамотності та кібербезпеки. Всі вони є абсолютно безкоштовними та доступними для всіх охочих і з такими бо залишатимуться завжди. Окрім освітніх серіалів та мікронавчань, на Дія.Освіта є також доступні профорієнтаційні тести, подкасти, вебінари, гайди. Наша кінцева мета – навчити людей цифрової грамотності та розв'язати проблему високого рівня безробіття. Обличчям багатьох курсів стали лідери думок, зірки. На додаток до теоретичної частини можна проходити симулятори з реальними завданнями, з якими стикаються безпосередньо люди, які працюють у різних сферах. Після успішного завершення навчання кожен отримує сертифікат, який може використати для себе, до прикладу, в резюме. Тож запрошую всіх громадян області долучатися до порталу «Дія.Освіта» та здобувати нові навички і знання. Дякую за увагу. Слава Україні!